Мого тата зараз немає вдома. Він на війні. Він захищає нашу країну, і я дуже ним пишаюсь. Тато завжди був для мене прикладом сили та мужності. Я пам'ятаю, як він в дитинстві розказував цікаві історії перед сном. А зараз його історії – це не вигадані казки, а справжні реалії з фронту. Він рідко може телефонувати, але коли дзвонить, його голос спокійний, навіть коли я знаю, що поряд небезпека. Він каже, що все буде добре, і просить допомагати мамі. Я уявляю, як він повернеться, і ми знову підемо на прогулянку, як він посміхнеться, а я обійму його міцно-міцно. Він мій герой, і я хочу, щоб він знав, як сильно я його люблю.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає.
Дорога донечко, це твої друзі. Я радий бачити вас усіх тут. Я сьогодні хочу поділитися з вами тим, що я пережив на фронті, а також тим, що я зрозумів. Війна – це не те, що показують у фільмах. Війна – це бруд, страх, біль, голод, холод. Це втрата друзів, втрата побратимів. Саме тяжче біль – це коли втрачаєш побратима, це втрата частинки себе, а також це сила духу, про єдність, про любов до своєї батьківщини. Я бачив справжніх героїв, звичайних хлопців і дівчат, які, ризикуючи і ризикували своїм життям заради майбутньої нашої держави, а також простих людей, які ніколи не тримали зброю в руках, ставали справжніми воїнами, волонтерів. Волонтерам це дуже велика подяка за те, що вони теж ризикують своїм життям, доставляють нам допомогу на передову.
Тато, я так пишаюся тобою.
Дякую вам, пане, за те, що ви зробили для нас, для України.
Ми навіть не можемо уявити, через що вам довелося пройти. Ви справжній приклад для нас усіх.
Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за те, що ви захищаєте нас.
Розкажіть нам, як ви пішли на війну.
У двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, я звернувся в наш воєнкомат, щоб піти добровольцем на, на фронт. Але мене зразу не взяли, взяли трохи пізніше. І так я опинився добровольцем, сам пішов на фронт у двадцять другому році.
А що було найтяжче?
Саме тяжче на війні – це треба перебороти свій страх. Після того, як ти перебореш свій страх, Це вже не дуже сильно тяжко стає, але так я зразу думав. Ну, пізніше, коли втрата побратимів, це дуже велика біль і дуже велика втрата. Це як частинка себе втрата.
Як ви перебороли цей страх?
Страх свій переборов я це молитвою до Господа Бога. Молитва це переборює всій страх.
Розкажіть якусь історію.
У двадцять третьому році, це було у березні місяці, десятого березня, Бахмутський напрямок, селище Горіхово-Василівка. Там був тяжкий бій. Нас, ми шістнадцять годин сиділи під градами, а потім під вечором нас, на нас кинули касетами. Але в нас був приказ відійти, але ми не вся, всі групами могли відійти. І в тій групі, там, де я був, ми пропали були безвісті. І потім, коли ми пропали безвісті, у нас була рація, а рація не працювала. Почали якусь ту рацію ми кнопками нажимати туди, і вийшов на нас командир роти і сказав, це мої бійці. Ротний в той час вже був у нас трьохсотий ранений, але він нас не залишив. Він нам сказав точку, куди ми маємо зайти, і ми в третій годині вночі зайшли на ту точку, куди, там, де він нас чекав. І так він нас поранений, нас цілу групу, сім чоловік, живими нас відтика вивіз. Але в той час, десятого березня, пів батальйона наших дуже побратимів загинуло.
Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний
Бережіть себе, діти, і цінуйте кожну мить свого життя. І пам'ятайте, що ми є сильна нація, ми обов'язково переможемо. А знаєте що? Я на фронті залишив частинку свого серця. Кожна битва, кожна втрата, кожна мить – це все залишає свій слід. І я сьогодні хочу подарувати вам цю частинку своїм друзям, майбутньої нашої батьківщини. Це не просто сувеніри, це символ моєї віри у вас, у вашу силу, у вашу здатність будувати краще майбутнє нашої України.
Дякую вам, ми ніколи цього не забудемо.
Ми будемо берегти ваші сердечка як символ вашої любові та нашої сили.
Ми віримо в наших воїнів, пишаємося вами і дякуємо вам за вашу боротьбу.
Нехай ці сердечка нагадують вам, що навіть в найтяжчі часи віра і любов завжди перемагає.
Дякую, тату. Це найцінніший подарунок.
Кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни. І тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра.
Слава Україні!
Героям слава!
І слава українській нації!
Смерть ворогам!
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає.